Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як налаштувати українські субтитри у відео на YouTube. Зараз навчальних матеріалів є дуже багато цікавих і хочеться з різних мов перекладати на українську. Давайте зробимо на весь екран наше відео. Чи ви працюєте з мобільного телефону, чи з комп'ютера, вам потрібно знайти значок субтитрів. Тобто ось такий значок, якщо він яскравий, значить субтитри активні і їх можна налаштувати. Для того, щоб взагалі підкреслити і включити супровід, ми натискаємо субтитри і ми бачимо, що у нас тепер, ось я включу, бачите, іде текст і йдуть субтитри.
It's supposed to do. Note that some cells, such as muscle and nerve cells, exit the cell cycle after G1 because they do not divide again.
Їх навіть можна ось так мишкою потягнути в те місце, яке вам найбільш зручне
A cell enters the S phase after it grows to the point where its
буде. Далі потрібно перейти до коліщатка налаштувань, правіше від кнопки субтитрів, обрати його і подивитися, для скількох мов є субтитри. Зазвичай української мови в переліку немає. Може бути не тільки англійська, але ще й ряд інших мов. І якщо все-таки української в переліку немає, ми включаємо автоматичний переклад, і тепер у цьому списку вже має бути українська мова. І бачимо, що ми вже відео йде і текст вже йде українською мовою.
is over, the cell is ready for cell division, which happens in the M phase.
Дякую за увагу!
The M phase.